Ну і з нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо.
Добрий день.
Напередодні президент України Володимир Зеленський приїхав під Бахмут, нагородив оборонців цього міста-героя. Що означає цей візит, що означає безпосередньо для бійців? Тому що, напевно, все ж таки от найбільше має місце цей символізм.
Абсолютно з вами згоден. Президент вдруге приїжджає в місто фортецю. Під час першого візиту я був також і безпосередньо бачив, як відбувається це спілкування. Це абсолютний маркер того, що Бахмут – це Україна, що він буде оборонятися і стоятимуть всі до того, поки не вигонять ворога з нашої землі. І це також показує те, що ми всі в одному строю, від Верховного Головнокомандуючого президента до рядового, що суспільство, військо, військово-політичне керівництво об'єднані заради одної мети – перемогти і вигнати ворога з нашої землі. Для кожного воїна це, звичайно, потужний мотиваційний, такий, знаєте, мотиваційна річ, коли ти розумієш, що ти не покинутий, що до тебе приїжджає і командувач фронтом, і твої командири, і навіть Верховний головнокомандувач за доволі невеликий проміжок часу знаходить можливість в небезпечній, в надто небезпечній обстановці приїхати, підтримати своїх воїнів, нагородити, сказати надихаючі слова. І це дає і нашим воїнам, і нашому суспільству, і світовому співтовариству розуміння, що ми сильні, ми б'ємося, і ми не збираємося йти ні на жодні поступки, поки ми не вигонимо агресора з нашої землі.
Пане Сергію, давайте саме зараз почуємо ці надихаючі слова президента.
Я вам дуже вдячний кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на сході, в цілому на цій війні.
Отже, тепер розкажіть, будь ласка, яка обстановка зараз в Бахмуті на околицях? Чи зберігається оця тенденція до сповільнення наступу ворога?
Ну, поки що Бахмут залишається епіцентром бойових дій, таким головним напрямком удару ворога. За цю добу там відбулося на всьому Бахмутському напрямку і в районі Бахмута, Богданівки, Предтечиного відбулося 35 боєзіткнень, 29 в районі самого міста і околиць. 222 рази ворог обстрілював весь Бахмутський фронт ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню, і 44 обстріли здійснив по самому місту. 107 окупантів було знищено, 137 зазнали поранення різного ступеня.
А яка зараз ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку? Наскільки там важко?
Так, це другий такий за напруженістю напрямок, де ворог намагається проявляти активність, атакувати вже декілька тижнів підряд. Також він є лідером по обстрілам з артилерії і інших систем ураження, реактивних систем залпового вогню. Зокрема, не стало винятком ця доба, 438 разів ворог вражав наші позиції різними артилерійськими системами. Відбулося 4 боєзіткнення, 10 авіанальотів. І характерна риса цього напрямку, що тут ворог більше застосовує регулярні війська і більше застосовує бронетехніки. І відтак наші воїни вже декілька тижнів підряд щодоби випалюють доволі багато їхніх броньованих засобів, і в тому числі новітніх. Декілька тижнів підряд там було знищувалось більше 10 новітніх їх танків Т-90, Т-80. За цю добу було знищено 4 танки Т-90, бойова машина піхоти, БТР-80, САУ «Акація», МСТА і зенітно-ракетний комплекс «Бук». Також на цьому напрямку 39 окупантів було знищено і 86 поранено. Один попав в полон.
А якось впливає це на ситуацію, зокрема і в Бахмуті, те, що росіяни намагаються штурмувати на кількох напрямках наші позиції? От щойно поговорили про Куп'янсько-Лиманський напрямок, знаємо, що в Авдіївці зараз непросто. Вони в такий спосіб відтягують ресурс, наприклад, з того самого Бахмута, чи вони десь ще його акумулюють і у них є запаси?
Ну, вони мають декілька напрямків атаки, але всі, ви пам'ятаєте, що був анонс великого наступу. І напевне, що ці елементи атакуючі, це він і є, я так думаю, спроби. Але вони всі зустрілися з спроби їхньої атакуючої і прориву нашої оборони, наткнулися на те, що наше керівництво бачило їхні наміри, прогнозувало, відтак вибудовувало грамотно ешелоновану оборону. Ще на етапі розгортання військ часто накривали їх ракетними ударами або ударами нашої артилерії, або авіації, або знищувало безпосередньо в ближніх боях. Тому ніяких значних успіхів ворог не досяг. В першу чергу головного, він не зміг прорвати нашу оборону, не зміг оточити війська, не міг вийти в тили і постійно несе величезні втрати. Тим самим наші воїни, герої, які щодня в важких умовах виконують свою героїчну працю, вони сточують його можливості, ламають його бойові порядки, надламують морально-психологічний стан і відтак готують кожен день їхньої такої мужньої, потужної роботи наближає день нашої перемоги.
Слава, честь і подяка нашим захисникам. Наостанок, пане Сергію, які резерви на даний момент на тому ж Бахмутському напрямку у росіян? Я питаю зараз про першу, другу лінію, а саме про вагнерівців. Пригожин каже, що у нього там 300-500 добровольців щодня. Це якось відчувається?
Ну, насправді відчувається інше, що так, вони намагаються і далі бути активними, вони багато проводять по декілька десятків атак, але спостерігається тенденція, що не вистачає Вагнеру чисто його сил, і ми спостерігаємо, що вони вже постійно підкріплюються, наприклад, підрозділами повітряно-десантних військ Російської Федерації. А так що це для Пригожина вже стає характерно, це бахвальство і заміна реальних успіхів і такими, знаєте, інформаційними успіхами.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію, за можливість поспілкуватися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами.